Штабу Збройних сил України щодо втрат окупантів на фронті. Давайте виведемо її на екран. За минулу добу українські військові знищили понад півтори тисячі окупантів, сорок дев'ять одиниць броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи та дев'ять танків. Дякуємо нашим воїнам за їхню щоденну безперервну роботу задля нашої перемоги. Нагадаю, що за цими цифрами сухими стоїть колосальна робота.
І ми рухаємось далі. Цього тижня на болотах сталася історія, яка демонструє всю романтику руського міру. Окупант, який в складі злочинного угруповання «Вагнер» перебував на війні з Україною, приїхав зі своєю дівчиною до Санкт-Петербургу. Під час прогулянки чоловік помітив колишнього своєї подруги та вирішив з ним поговорити. Значить, ви розумієте, да? Для більшої впевненості окупант почав погрожувати чоловіку муляжем гранати. В кінці розмови до чоловіків під'їхала поліція та затримала всіх учасників суперечки.
Але от на цьому ця історія не закінчилася. Окупанта відпустили одразу, адже виявили, що граната не справжня, а от його кохану затримали, оскільки у дівчини з собою було вісімдесят вісім грамів кокаїну. На суд до коханої окупант прийшов, це чекай, це теж ще не кінець. На суд до коханої е, е, на засідання прийшов е, і зробив пропозицію.
От тако.
От так, от такі от пропозицію руки і серця він зробив, ось така от романтика у них. Ну а більше новин з боліт у нашому дайджесті.
Вообще не хочу уезжать.
Так на тижні вирувала стихія в Дагестані. Природа прагне до очищення, в той час як жителі країни-агресора намагаються придумати нові способи нашкодити світу. Так, в Челябінській області будинки затопило протухлими щами. До цієї закуски у Вологді варили самогон. Варили по-російськи, тому апарат вибухнув і зруйнував дві квартири.
Це та Вологда, де вирішили заборонити продаж алкоголю? Швидко вони зорієнтувалися.
Хвалить винахідливість співгромадян дописувач з Мордору. Якщо це оцінка вибуху у квартирі, то треба також відзначити двох водіїв фур, які загорілися на мосту через Волгу. А в Курській області горів склад овочів. Мова йде не про громадян без політичної позиції, а про продукти. Цікаво, що серед версій причини пожежі навмисний підпал, а причиною аварії на залізниці в Башкортостані названа лише одна – диверсія. За схід з рейок двадцяти двох вагонів з вугіллям затримали жителя Ставропольського краю. Цей регіон на тижні був під ударами безпілотників. Цілили по нафтобазі в Світлограді. Дрони також завітали до Ростова та Білгорода.
Тепер у Білгороді так буде щодня.
Сумно констатує запізніле прозріння коментатор з Білгородщини. Так може бути кожного дня не лише в Білгороді. На тижні безпілотники досягли Каспійського моря. Поки влада міста Каспійськ розповідала про збиті дрони, з'явилося відео ураження пункту базування військових кораблів.
Приголомшливе П П О. Безпілотники пролетіли через Ростовську область, Ставропілля, весь Дагестан, але їх ніхто таки не збив.
Дописувач з Росії відчув різницю державної величі по телевізору та в реальності. Тим часом гнилу на державу накрила хвиля крадіжок вершкового масла. Ціна продукту росте з кожним днем, тож жителі країни-агресора намагаються вхопити масло, поки воно ще в наявності. У столиці окупанта двоє грабіжників, погрожуючи ножем персоналу, винесли двадцять п'ять пачок цінного продукту. А в Єкатеринбурзі заради масла здійснили нічний наліт на спеціалізований магазин. Свої порядки і правила росіяни приносять і на окуповані території. В Донецькій області голий чувак розгромив магазин, а потім заліз у морозильну камеру.
Зараз Росія – це оголений чоловік із передозуванням.
Коментатор озвучив порівняння, яке лежить на поверхні. Більш влучним цей допис робить кінець історії, в якому голий дебошир помер від передозування в лікарні.